Цілодобовий марафон триває. Про останні події на десяту ранку розкажу я, Лілія Налягака. Повітряна тривога досі триває в кількох регіонах України. Наразі вже немає ракетної загрози, однак у небі ще фіксують ворожі дрони. Актуальну мапу ви зараз бачите на екрані. Нагадаю, Україна пережила чергову масовану комбіновану атаку. Росіяни били по об'єктах енергетичної інфраструктури. Через це у багатьох регіонах застосовані аварійні відключення світла. Одна дитина загинула на Житомирщині, ще одна та дорослий перебувають у лікарнях. За даними обласної військової адміністрації, цієї ночі зафіксовано декілька влучань, падіння уламків крилатих ракет та дронів «Камікадзе». Пошкоджено житлові будинки, цивільні приватні підприємства, магазин. А на Київщині через російську атаку загинула літня жінка. Як сповістили в ОВА, це сталося у Вишгородському районі. Троє людей травмовані, у них осколкові поранення. Всім постраждалим надали допомогу. В Обухівському районі пошкоджені два приватні будинки, там вибиті вікна, понівечені фасади та покрівлі. В результаті російської масованої атаки на Хмельниччині загинула одна людина. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Через обстріли в регіоні зафіксовано перебої з електропостачанням. Кількість постраждалих у Києві зросла до п'яти, серед них дитина шістнадцяти років. Про це повідомив начальник Київської міської військової адміністрації. З осколковими пораненнями госпіталізовано сорокавосьмирічну жінку. Її стан тяжкий. Нагадаю, у Святошинському районі столиці російський безпілотник пошкодив житловий будинок. У результаті вибуху були вибиті вікна. Росіяни атакували енергетичну, портову, транспортну та житлову інфраструктуру на Одещині. Виникли пожежі. Пошкоджене цивільне судно, склад. У Держслужбі з надзвичайних ситуацій зазначили, рятувальникам довелося ліквідовувати наслідки ударів в умовах постійних тривог. В одному з районів області пошкоджено вікна та дахи у понад сотні приватних будинків. За попередньою інформацією, загиблих та постраждалих немає. На Рівненщині внаслідок російської атаки пошкоджений двоповерховий багатоквартирний будинок, повідомили в ОВА. У ньому вибило вікна. Також пошкоджено три автомобілі поруч. Постраждалих немає. Під атакою шахедів цієї ночі була Дніпропетровщина. Оборонці неба знищили сім безпілотників. А Нікопольщина потерпала від ударів артилерії. Є руйнування у приватному секторі, а через обстріли напередодні є поранені. Більше розкаже моя колега з Дніпра Олена Мендалюк. Вона з нами наживо. Олено, привіт. Яку інформацію маєш на ранок?
Вітаю, Лілія. сто атак за останню добу пережила Нікопольщина. Через удари по райцентру постраждали троє людей. Це чоловік та жін... дві жінки. Вони лікуватимуться вдома. В Марганці майже вісім тисяч абонентів лишилися без електропостачання. Наразі аварійні бригади усувають пошкодження. Також понівечена інфраструктура, три п'ятиповерхівки і п'ять приватних будинків, гуртожиток, шість господарських споруд, ще одна зруйнована вщент. Зачепили автівки, газогін та лінію електропередач. Наразі триває ліквідація наслідків. Вночі агресор бив по самому Нікополю, Червоногригорівській, Марганецькій та Покровській громадах, цілив еф пі ві дронами. Поки інформація про постраждалих немає, втім загроза атак триває. Населення просять бути у безпеці. Ось таку має оперативну інформацію станом на зараз. Лілія, тобі слово.
Дякую, колего. Олена Мендалюк розповіла про ситуацію на Дніпропетровщині. Понад шістсот п'ятдесят разів ударили росіяни по населених пунктах Запорізької області протягом доби. Для цього застосували авіабомби, артилерію, реактивні системи залпового вогню та безпілотники. Надійшло понад півсотні повідомлень про пошкодження житла, автомобілів та об'єктів інфраструктури. За даними обласної державної адміністрації, мирні жителі не постраждали.
Понад чотириста – це безпілотні літальні апарати різних модифікацій, понад двісті – це артилерія. От саме вони складають орієнтовно ці види озброєння дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків від залізяча смертоносного, яке летить на територію Запорізької області. Звичайно, потерпають найбільше прифронтові населені пункти, які розташовані за п'ять, десять, п'ятнадцять кілометрів від ел бе зе. Насамперед це Гуляйполе, це Степногірськ, це селище Приморське.
Гучна ніч у російському місті Будьонновськ, це Ставропольський край. Там спершу оголосили небезпеку Б П Л А, а потім у місцевих пабліках очевидці повідомили про вибухи. Дехто впродовж п'ятнадцяти хвилин нарахував їх кілька. Після цього почалася пожежа. Найпевніше горить хімічний завод «Ставролен». Це підтверджують місцеві телеграм-канали. Тамтешній губернатор визнав факт пожежі на території промзони, однак не уточнив, який саме об'єкт став ціллю атаки. Він стверджує, що постраждалих немає. У Міноборони окупантів лише повідомили, що над краєм нібито збили чотири безпілотники. Ставролен належить до групи «Лукойл» і є великим виробником хімічної продукції, зокрема поліетилену та бензолу. Підприємство вже ставало мішенню дронів у середині листопада та наприкінці жовтня. Складна ситуація спостерігається в районі Сіверська на Донеччині. Росіяни намагаються перекидати особовий склад через річку Сіверський Донець з боку Серебрянського лісництва. При цьому ворог періодично застосовує техніку. Про оперативну обстановку на цьому відтинку фронту нам розповів представник вісімдесят першої бригади десантно-штурмових військ.
Ворог намагається обійти Серебрянку і штурмувати її з трьох сторін. Постійно намагається інфільтруватися невеличкими штурмовими групами, підходить впритул до позицій, проходить між позиціями, накопичується, і через це постійна динаміка, постійні бої. Що стосується Дронівки, то о, там відбуваються постійні контакти. О, противник підходить також невеличкими групами по одній-дві особі. А, на щастя, в Дронівці вдається вчасно їх виявляти, і після цього вони живуть не більше п'ятнадцяти хвилин.
Створити атмосферу сім'ї серед бійців. Здається, завдання надзвичайно складне, особливо коли йдеться про підрозділ, що діє на найгарячіших напрямках. Але воїнам це вдалося. У Києві рідні, друзі та побратими вшанували пам'ять Валерія Нетудихатки за позивним «Мішаня». Воїн спецпідрозділу «Артан» Головного управління розвідки загинув під час висадки нашого десанту на території тимчасово окупованого Криму. Що то була за операція, звідки такий позивний та за що побратими досі дякують досвідченому командиру? Історія героя продовжує наш ефір.
Кадри дворічної давнини. Воїни спецпідрозділу «Артан» вирушають на бойове завдання у бік тимчасово окупованого Криму. Серед учасників військовий за позивним «Мішаня».
П'ять, чотири, три, два.
Він здавна захоплювався полюванням. На фронт пішов після початку повномасштабного вторгнення. Професійний снайпер, штурмовик, диверсант Валерій Нетудихатка виконував завдання на багатьох найгарячіших напрямках. Побратими згадують, він був справжній козак, а серед його суперздібностей відзначають надзвичайну дисциплінованість.
Він завжди вставав в п'ять ранку, він ходив півтори години, ходив на пішком, він, він, ну, це як фізкультура у нього не була. Він був дуже сильно розвинутий фізично, навіть не дивлячись на такий вік, який у нього був. І на такі от нагрузки, які у нас є. Для багатьох молодих хлопців він був як взірець. І плюс він веселий, простий і дуже був такий кремінь, тобто він був дуже відповідальний.
Він довго служив без позивного, жоден не здавався йому справді доречним. Та зрештою Валерія стали кликати на честь найдорожчої для нього людини.
Назву себе як внука, дуже люблю внука.
І назву себе як внука. Ну, візьму такий позивний, як його ім'я. Основний постулат його був – це не слова, а дії. І тільки в діях виражається це все.
Досвідчений воїн, мудра людина. Побратими поважали Валерія й охоче слухали його поради. Одну з них боєць за позивним Міра запам'ятав на все життя.
Тримати себе, незважаючи ні на що, тримати себе в гарній спортивній формі, читати е, книжки і читати технічну літературу, маю на увазі, це ми маємо повністю знати озброєння, з яким ми працюємо. І одна з порад Мішані була, е, ми маємо знати, незалежно від твого там фаху, спеціальності, ми маємо знати свою зброю і зброю, досконально знати зброю ворога.
Міра брав участь у спецопераціях на території Криму разом із Валерієм. Згадує, саме завдяки командиру він досі живий.
Він мені так і сказав: Міра, ми поїдемо туди на місце, зробимо нашу задачу і повернемось назад. Для мене саме головне, щоб всі хлопці повернулись, я можу там залишитися, мені саме головне, щоб всі хлопці повернулись назад, і я буду максимально робити все для того, щоб виконати операцію і щоб хлопці повернулись назад.
На території тимчасово окупованого півострова група потрапила в оточення, та операція стала для Мішані останньою.
Він зробив як справжній командир розумний. На початку висадився він з другом, він теж загинув. Вони висадились, почали знищувати на противника, знищили, попали в пастку всі інші. І в нього, в принципі, був, я думаю, шанс вновь відійти, але він взяв весь вогонь на себе.
На честь загиблого воїна у Києві напередодні відкрили меморіальну дошку на будинку, де жив герой. Більшість деталей операції, яку бійці спецпідрозділу «Артан» провели два роки тому, досі не розголошують. Втім, побратими Мішані, який тоді ціною власного життя врятував інших бійців, наголошують: то була історична висадка на території Криму. Сигнал російським загарбникам, що навіть на окупованій території вони ніколи не знатимуть спокою. Євген Онопрієнко, Софія Буличова, Віталій Коваленко. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.
Китай розмістив понад сто міжконтинентальних балістичних ракет у нових шахтних установках і продовжує нарощувати ядерний потенціал. Про це повідомляє агентство Reuters, яке ознайомилося зі звітом Пентагону. За прогнозами, до дві тисячі тридцятого року Китай планує мати у своєму розпорядженні більше тисячі ядерних боєголовок. Також у Пентагоні зазначають, що Пекін готує військові сценарії захоплення Тайваню.
І планує перемогти у цій війні до кінця двадцять сьомого року. Посольство ка ен ер у Вашингтоні відкинуло такі звинувачення. Там кажуть, вони дотримуються оборонної ядерної стратегії, а свій військовий потенціал підтримують на рівні, який необхідний для національної безпеки. Наступні новини об одинадцятій, а Олексій Фадєєв уже готовий продовжити єдиний марафон. Колеги.
Дякую, колего. Так, будемо говорити про світову політику і, звісно, про Україну. Чекаємо на гостя в студії. Не пропустіть.